Вітаємо вас у програмі «Мандри Галіції». І вже за одну мить на нас чекає неймовірне знайомство з дуже красивим містом. Тож не будемо гаяти часу і вирушимо на зустріч новим відкриттям. Бережани. Місто, яке часто називають маленьким Львовом за його багату історію, модерні будиночки та бруківку, яка радше підходить для приємного маціону з гарними панянками, ніж для їзди. Що ж, ми також прогуляємося Бережанами на своїх двох, аби зазирнути в минуле цього мальовничого містечка на берегах Золотої Липи. Розповідає, що колись ця річка була повна золотого піску. Тому на берегах її селилися золотошукачі, які кожного дня пересіювали води ріки, добуваючи скарби. І невідомо, куди поділося це все багатство. Можливо, сама річка збунтувалася і забрала до себе все своє, а можливо, вони все ж таки зберігаються в Бережанському замку. Хто знає. А у романтиків є своя версія. Кажуть, що колись на берегах цієї річки росла столітня липа, яка кожної весни розквітала золотом і несла свої медові пахощі по усіх усюдах, збираючи усіх закоханих на романтичне побачення. Тож обирайте собі легенду до душі і мандруйте з нами далі славним містом Бережани. А продовжується наша подорож на площі Ринок. Ця простора, красива кам'яниця, зведена на початку 19 століття, стоїть на місці своєї дерев'яної попередниці, яка з'явилась тоді, майже коли і місто, у 1530 році. Тоді польський король Сигізмунд І Старий передав Бережани у власність Миколі Синявському. А неподалік ратуші ми можемо побачити ще одну величну споруду – це церква Святої Трійці, яка добре зберігає пам'ять минулого та цінні реліквії. Одна з них – це римська ікона Божої Матері, яку подарував Папа Римський у 17 столітті храму, а також мощі Івана Хрестителя, кістка руки оправлена в позолоту, на якій напис «Це чесного причестя Хрестителя Іоанна, рік сьомий». На цьому напис обривається.
А ми вирушаємо далі і прямісінько з 17 століття потрапляємо у 20-те. Казковий світ модерних будинків, які скоріше нагадують замки, аніж житлові будови. Недаремно тут полюбляли мешкати поети та письменники. Ось, наприклад, тут колись мешкав Андрій Чайковський. А в цьому будинку колись мешкав Богдан Лепкий, який казав, що Бережани для нього найкраще місто у світі. Та Бережани – це не тільки милі, ніби іграшкові будиночки, це був і потужний оборонний комплекс. Ось тут ми можемо побачити замкові руїни, а колись це був найпотужніший замок Галіції. Розташований у болотистій долині річки Золота Липа, оточений стінами, спроєктованими за системою Боплана, цей замок був справді неприступною фортецею. У 1620 році татари навіть не наважились його атакувати. Надпис над південною брамою лишив нам свідчення про його фундатора. Вельможний пан Микола Синявський, воєвода Руський, гетьман війська, староста Галицький та Коломийський, збудував цей замок на власний кошт з тесаного каменю на подяку всемогутньому Богові, а також для оборони християнського народу року 1554. Цей замок і справді був надійним захистом. Недаремно ж Синявські збудували на замковому подвір'ї палац, який порівнювали зі східним Вавелем. Бережанський замок і палац насправді зачаровували тих, кому пощастило тут побувати. Про це навіть писав видатний польський поет Юліуш Словацький. Бжежанський пан в околиці чарівній оселю мав там поміж двох потоків, розкішний замок у красі придивній, каплиця й башти зводились високі. Та не тільки замок захищав від ворогів. На початку 16 століття практично усі споруди були оборонними. Не винятком став і цей величний костел Петра і Павла, якому Юліуш Словацький також присвятив свої вірші. В Бжежанськім храмі сяйвом залитий, михтить вівтар, гримлять гучні органи, дрижать пілястри й надмогильні плити, на лавах світлі мигають жупани.
А ось тут ще одна святиня Бережан, вірменський костел, зведений у 1764 році. Східні товари вірмен з Бережан постачали у Львів, Ярославець, тримали в Бережанах великі склади всілякого краму, а на кошти від торгівлі звели цю елегантну святиню. Таких міст і справді є надзвичайно багато. Тож ми знову вирушаємо в мандри Галіції для того, аби познайомити вас з новими історіями, легендами та містами Галичини. Зустрінемося рівно за тиждень. З вами був Володимир Губанов.